Всім привіт підписчикам, гостям каналу. Сьогодні хочу зробити короткий обзор свого міні-трактора, який називається Гномік двадцять один. З чого я його робив, які деталі сюди були поставлені. Ну, одним словом, і все, і, і ні про що. Давайте я вам коротко розкажу, з чого він зроблений. Почнемо з передньої балки. Передня балка саморобна. Старався її зробити так, як, типа, як от, е, зроблена балка в Т двадцять п'ять. У мене на каналі є відео, як вона робилася, ця передня балка. І до цього часу вона мені служить вірою і правдою. Нічого, ніяких нюансів не було, нічого не ламалось, все хорошо служить. Колеса, які я поставив на передню балку, колеса із Славути на тринадцять. Ну, вони такі невеликі, якраз до мого мініка вони і підійшли. На балці самі оськи в нас з Жигуля нічого немає, просто хороші, мощні осі стоять. Подшипники тут конічні, тяги всі жигульовські стоять. Самі рычаги поворотні я сам вигинав, що, що нижні рычаги, що верхні рычаги. Тут наконечники стоять жигульовські. Ну і дальше. Дальше у нас стоїть рульова колонка від УАЗа. Перероблений оцей рычаг. Поставлено саме гніздо від Жигульовської, під жигульовські наконечники. Служить, ну, правда, резинку не поставив, але так як він мене експлуатується, ну, треба буде поставити, звісно. Дальше, дальше в нас йде колонка з карданним переломом, там, по-моєму, від якогось Жигуля. І з рулем Феррарі. Руль невеличкий, удобно на ньому, удобно працювати. Доробив отаку ручку, яка крутиться однією рукою. Проблем нема, хорошо. Колеса маленькі, крутиться красиво все. Задній міст у нас УАЗовський. Вкорочений УАЗовський міст. Також є відео на каналі, як ми там його мудрували, що до чого, які розміри, що там все є. Кому цікаво, можна, можна заглянути. Ось. Хочеться додати то, що він, сама планетарка в ньому повністю заварена. Спочатку була думка, що тут заварити через одну, через один сателіт, Але не подумавши чи подумавши, заварили повністю його, ніяких пробуксовок немає. Який мінус завареного моста? Мінус у тому, що при розвороті він не дуже то хоче поворачуватися. Але коли я зробив грузо такий наперед, тут десь до кілограм, по-моєму, шістнадцять-сімнадцять, десь так. І він розворачується чудово. І тут і на плітці оцій, і на... А не говоря вже те, що там десь в полі на землі, хорошо він поворачується. Так що заварюйте, хлопці, і не бійтесь нічого. І проблем у вас ніяких не буде з поворотом і так далі. Тормоза стоять УАЗовські, стоїть просто один циліндрик і розвод трубок на два колеса. Давайте розкажу коротко про мотора, що тут під капотом у нас стоїть. Такий от простенький кентавровський двіжок бензиновий, бензин-газ на тринадцять лошадиних сил. Для цього мініка його хватає. Працює він хорошо. Під мотора в нас йде шків на три ручья. Два ручья задействовані на промежуточний вал. З промежуточного вала йдуть вони на вал жигульовської коробки. І там стоїть уже у нас повноцінне жигульовське сцеплення. Хочу звернути вашу увагу на те, як тут зроблені ремні стоять, натяжка ремнів. Чому так? Тому що вже я вначалі ставив як ото, і щоб вони, щоб натяжка була зверху, але воно ламає ці ремні. Ремні китайські, їх ламає, ну, мабуть, і всі ламає. Так що ремні в мене вже ходять вже до року, як то кажуть, і все нічого, і ні один ремень не лопнув. Чи може лопнув? Ні, не лопнув. Вроді би ремні цілі, так візуально дивився. Так що ремні повинні бути натягуватись з середини до наружи. Вони в мене тут натягуються оцим натяжним механізмом. Тут стоїть подшипник на оськи, ну і болт з гайкою. Так що рекомендую всім ставити повноцінне щеплення жигульовське. Із жигульовської коробки в нас іде еластична муфта. Там в мене стоїть зв'язочка іжовська на ВОМ, яка передачу дає. А далі в нас стоїть вже УАЗовська коробка з роздаткою. І з УАЗовської коробки виходить кардан маленький на сам міст. Ось так коротко і просто все тут зроблено і компактно. Рычаги, які включають, і виключають передачі. Так, тут у нас, от, як ви бачите, просто зроблений рычаг для включення передач на жигульовській коробці. Там спеціальна тяга і включаються дуже акуратно передачі на жигульовській коробці. Також у нас тут є, е, включаються передачі на УАЗовській коробці. Перша. Так, ну тут, тут дуже удобно. І задня так само. Роздатка УАЗовська, роздатка УАЗовська. Також є в нас повишений і понижений передачі. Передній міст у нас не задействований, але він поки що нам і не потрібний. Так, що тут ще є? Тут є рычаг для включення ВОМа. Ось такий рычаг. Включається, виключається, ВОМ дуже хорошо. Також є відео, там як ми його робили, що до чого. Сцеплення жигульовське, теж удобно, гарно включать, виключать. А, от тут у нас ще є, на, є ручний газ. Тобто от ми можемо газу дати, і ногою не треба там включати і так далі. От, ручний газ. На тракторі у нас стоїть гідравліка, розподільник ер вісімдесят. Ось, дуже удобно, дуже потрібна річ, я вам скажу. Ще в нас тут є такий рычаг, який з кабіни включає нас, у нас ін ша насос. Ось такий у нас рычаг, який включає насос ен ша десять. Удобно, коли треба включив, коли треба виключив. Мій міні-трактор працює як на бензині, так і на газу. Тут поставлений отакий газовий балон з газовим редуктором. Ящик оцей в мене був, як ви бачили на відео, тут стояв ззаді. Він чуть був більший. Але що-то воно мені не понравилось в зв'язку з тим, що коли я піднімаю навіску, опускаю навіску, деколи впиралося в цей, у цей, цю тягу, і я його звідтіля прибрав, поставив удобніше, можна сказати. Не треба йти взад, а так збоку прийшов, взяв, що тобі треба, там молоток. Що тут у нас? Все, що треба.
Ось. Сідушка в мене відкривається вперед. Тут у нас така відкривається ніша. В майбутньому планую поставити сюди акумулятора, що тут там зробити із заводкою. Домкрат, монтировка якась, ключі якісь, ремень запасний, кардан. Ну, одним словом, сюди можна накидати дуже багато всяких запчастей або інвентару. Так, декілька слів я вам скажу про навіску. Е, навіска изначально була зроблена на е, оцей верхній рычаг, він був зроблений на товщина його була двадцять п'ять міліметрів. Але коли я почепив, почепив я культиватора свого, він дуже важкий. І в мене він, той двадцять п'ятий вал, прогнувся отут. Я його бистренько викинув і поставив мощнішого на тридцять. тридцять, подшипники увеличив. І ніяких нюансів вже після цього не возникало. Все стало працювати дуже хорошо. На всякий случай трошки усилив, ну, в принципі, воно тут і не потрібно. Так що навіска зараз працює ідеально. Так, два слова про автосцепку цю теж. Зробив автосцепку, автосцепку. Вона в мене працює на, коли я працюю з боронами, бистренько поміняв. Коли з культиватором, теж швидко поміняв. Ну і можна вчепити прицепа автомобільного. Колись хтось там мені в коментарях писав, що вона не витримає нічого, ця навіска. Ну, що слабенька. Після того, як я поміняв оцього вала, поставив на тридцять, більше нічого я тут не міняв. Все воно працює, все ідеально працює. На мої механізми, які я чіпляю, їх хватає повністю. Так що дуже, все дуже правильно зроблено поки що. Ну і як і завжди щось ото в голову лізе, хочеться щось таке ото усовершенствувати. Ото зробив отаку дугу. Не знаю для чого. Ну, може, якісь з часом зроблю кріплення. Можна буде якісь граблі, вилки поставити. І а основне, чого я от її почав робити, того що в мене є така привичка, що я завжди ото люблю, як у машині. Щоб отут зроблю таку подушку з поролону. І можна буде, коли ти їдеш, можна праву руку поставив Ось так. Зайшов, зайшов сюди, підкинув, ну тут зроблю подушку таку з поролончиком. І удобно буде сидіти і їхати, і, так сказати, нормально себе чувствовать. Так що цей девайс потрібно буде закінчити, зробити. Це хороша вещь. Ну що ще, зеркала таки поцепив. Що знайшов, то, то і цього поцепив. Зеркала нам потрібні, тому що е, повинен все бачити. Це таке наш, е, знайшов таке Славути. Ну і тут таке більшеньке вже теж хороше, удобне зеркало. Така проблема у мене була, що оцей глушитель, він постійно відвалювався стаціонарний, який стояв тут на, на цьому моторі. Це все мені надоїло. Де він тут обогрівав мені циліндра і все остальне, зробив отакого глушителя саморобного. Також є там десь на каналі відео. Ну і само собою до нього потрібна була така защита, щоб случайно не всунути туди руку чи ще що-небудь, щоб потім обсмалити. Тоже дуже компактно, хорошо, і вона свою функцію виконує. У мене тут ще зроблений, коли я завожу, зроблений у мене такий рычаг. Я ремні освобождаю. Ось, він теж у мене тут стоїть подшипник, там натяжний ролик. І коли я завожу, я освобождаю ремні і легше заводить. Тут. От. Потім я коли завів, я ставлю його, цей рычаг, у середнє положення. Тут в мене пружина, вона сама защолкує. Потрібно його виключити, освободити. Я відтягую це все назад. Ось так воно там працює. О, і назад. І вперед. Це зроблено для того, щоб було б легше заводити мотора. Ну ось і короткий обзор мого мініка, гноміка двадцять першого я вам показав, розказав. У мене на каналі є там покроково відео на майже на кожний механізм, який я задействував на постройку цього свого міні-трактора. Кому цікаво, може зайти, глянути. Ну, а хто додивився відео до кінця, дякую. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буду щось творити ще, щось інтересне додавати, щось перероблювати. Всім миру і добра, все буде хорошо.